Безпечного куріння не існує. Я, як лікар, хочу попередити, що дим кальяну несе небезпеку як тим, хто його вживає, і для людей, які раптово опинилися поруч. Всесвітня організація охорони здоров'я підкреслює, що один сеанс вживання кальяну дорівнює викурюванню 100 сигарет. Коли людина курить сигарету, вона робить десь 10 затяжок. Коли вона вживає сеанс кальяну, вона робить до 200 затяжок. І це в 30-40 разів більше тютюнового диму потрапляє в організм. У кальянному димі містяться продукти згорання тютюнового диму та вугілля. А це десятки токсичних речовин, включаючи оксид азоту, важкі метали та інші токсичні речовини. Ці речовини спричиняють розвиток раку легень, шлунку, призводять до ішемічної хвороби серця і навіть до інсульту. При цьому вдихаються значно вищі рівні чадного газу, які призводять до запаморочення і навіть втрати свідомості. Кальянний дим складається переважно з елементів, які не мають кольору, смаку, запаху. Особливо пасивні курці не відчувають небезпеки, а відчувають тільки солодкуватий запах ароматизаторів. Серед загроз головний біль, запаморочення, навіть втрата свідомості, а при постійному впливі розвиток ішемічної хвороби серця, раку легень, інфарктів. Захищайте своє право на бездимне повітря.